Мої вітання. Ми з України. Мене звати Вадим Герасимович і мій сьогоднішній співрозмовник – це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України та військовослужбовець Іван Тимочко. Пане Іване, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Іване, днями американське видання New York Times написало про те, що війська України та Росії готуються до атаки після кількох місяців статичних боїв, однак Росія почала першою. За даними видання, росіяни планують окупувати Донбас до березня, взявши Збройні сили України в оточення з півночі та півдня через Кремінну та Вугледар. Також окупанти спробують відволікти українську армію, відкривши новий фронт, швидше за все у районі Сум та Харківської області. У той же час, зазначають американські журналісти, контрнаступ готує і Україна, яка хоче, щоб Росія гадала, де і коли вона може завдати удару. Однак, як пише видання, просуватися на сході буде важко, оскільки у Росії там укріплено позиції, починаючи ще з чотирнадцятого року. І а, на завершення, зокрема, в The New York Times зазначають, що якщо під Мелітополем Україна зможе поділити російські сили, це послабить контроль Росії над Херсонською областю. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от за вашими спостереженнями, якою нині є ситуація на фронтах, тому що, ну, ми то, звісно, що спілкуємося із вашими колегами, побратимами, читаємо зведення Генштабу, зведення Інституту вивчення війни, є аналітика також і від міжнародних розвідок. А що ви бачите наразі?
Реально так, вони активізувалися по лінії фронту, по Донецькому напрямку, Луганському. Це відчувається, це помітно, але щоб казати, що це настільки потужний кулак, як, скажімо, він був минулого року, зараз говорити завчасно. Але те, що дають прогнози про різні їхні напрямки, я б, знаєте, теж не обговорював їх, тому що все, що є очевидним, не є ефективним. І тому ті напрямки, які озвучуються, вони просто є як гіпотетичними, як допуск. Але насправді, де буде завдано такого вирішального удару або спроби удару, що відбувся переломний момент, що з нашої сторони, що з їхньої, це знають, напевне, тільки на рівні генеральних штабів України і Росії. Звичайно, кожен намагається переіграти одна сторона іншу, але є зараз якась суттєва ж величезна різниця в тому, що, скажімо, місяць тому, коли починалася широкомасштабна війна України і Росії, Росії, вірніше, нападу на Україну, для нас це було питання виживання екзистенційне. Тобто ми не бу-, ми викладали всі сили і ресурси на те, щоб втриматися як країна і вижити як нація. То, пройшовши одинадцять місяців війни, ми маємо абсолютно діаметрально протилежну ситуацію. Тепер Росія заявляє на всі можливих своїх рупорів, заяви кидає про те, що вони не мають права програти. Вдумайтесь, агресор каже, я не маю права програти, тому що ми зникнемо як країна, як Росія, як імперія. В них для своїх людей вже не залишилося жодних мотивів, от тільки як залякування якоюсь гіпотетичною міфічною смертю. Тобто вони до цього часу довоювалися так, що вони завдають хоча б тепер превентивних ударів, але насправді ці всі удари, засоби, вся агітація, всі воєнкори, вони спрямовані на те, щоб зберегтися хоча б в межах їхньої території. Тобто вони вже навіть і не думають, вони вже психологічно, ментально сприйняли свою поразку. І це надзвичайно важливий момент. І це вони отримали, власне, на полях битв у нас. А говорити, який зараз буде напрямок, це швидше навіть дуже-дуже важко вгадати, тому що, як правило, такі прориви або такі активні удари відбуваються в най- найменш, скажімо, прогнозованому напрямку і інколи найменш сприятливому напрямку або найменш сприятливому часі. Тому зараз відбуваються активні бої по лінії, йде промацування, прощупування з двох сторін, а за ким буде вирішальний удар? Ну, будемо бачити, враховуючи той момент, що е, найкращі сили мобіків, а це мобілізовані зараз їхні, ті, які вони готовили, вони задіють потихеньку по всіх напрямках, причому застосовують їх, як правило, в елітних військах. Поки що, принаймні, ми бачимо це в морській піхоті, це в десантниках, це в тих військах, які зазнали найбільших втрат були на початках війни. І поки що ми не бачимо величезної появи мобілізованих людей їхніх, власне, в піхотних, як їхні називаються, мотострілецьких бригадах, дивізіях. Можливо, тому що до цього часу вони вирішували питання ув'язненими вагнерівцями. Можливо, е, оці проблеми, які в них виникали в навчальних центрах з підготовкою їхньої піхоти, принаймні те, що ми бачили по, у публічному доступі, а я розумію, що в прихова їм вдалося дуже багато проблем приховати або не дати на, вийти на загал. Тому е, зараз будемо бачити ту ситуацію, коли, верніше, будемо розглядати, дивитися на ту історію, що вони зможуть задіяти в мотострілецьких бригадах своїх по всій лінії фронту. Бо ті ударні групи наразі їхньої морської піхоти, що ми бачили під Вугледаром, що навіть уже зараз під Бахмутом, як бачимо, результатів вони не дали, і ті втрати в техніці, яку вони зараз понесли, повірте, що це десь нагадує мені ситуацію березня, квітня минулого року. І так, втрати по техніці, бо до цього часу вони в основному воювали піхотою. І що цікавий момент, до цього часу вони воювали піхотою, мали втрати великі в піхоті, то тепер починаються втрати в техніці. Я не кажу, що це критичні втрати, але це знову ж втрати ті, які йдуть на виснаження, і які, звичайно, нашим хлопцям тепер і дівчатам на лінії фронту надзвичайно важко, бої дуже серйозні, і казати, що наші от просто там на раз, два, три їх розбивають, ні. Але е, принаймні шляхи їхнього наступу або були е, вже зара, ну, швидше відомі, або їхні шляхи настільки прогнозовані, що зараз десь у нас зникає навіть, навіть розуміння того, а чи вони адекватні. В чистому полі зводити там танкові роти для наступу, ну це, це щось мені нагадує Ізюмський напрямок, коли вони в одну точку на Сіверський Донець декілька, п'ять чи скільки колон завели, які були знищені. Але з іншої сторони,
Тобто на ті ж самі граблі, пане Іване. Тобто,
так, але з іншої сторони, але я просто закінчу думку, але з іншої сторони, враховуючи, що вони абсолютно не цінують людський ресурс, і, можливо, навіть цю техніку вони призначили просто для загибелі, можливо, вони готові ними жертвувати для відволікаючого напрямку.
так, так.
Тому, насправді, ні ми, ні, ні наше командування, ні вояки наразі не розслабляємося. Так, це приємно такі, знаєте, такі, такі реальні, такі приємні штуки, так, вчиняти з ними, але це не означає, що вони вже зупинилися, чи це такі втрати, які зупинять їхні, їхню спробу. Я це називаю швидше спроба контрнаступу, бо до кінця, зараз вже відбувається рік війни, і все одно в російському суспільстві є шалений запит на якесь, на якийсь результат. Бо е, навіть та соціологія, яка проводилася у них, я думаю, ви ж теж з нею знайомі, оцей інститут конфліктології російський, який проводив, вони показують, що сімдесят п'ять відсотків росіян готові, щоб операцію вони, ну це їхньому розумінню операцію, закінчили вже хоч сьогодні без видимих результатів. Тобто вони погоджуються на саме закінчення війни, бо майже сімдесят відсотків населення Росії або стикнулося з тим, що хтось із них уже, з їхніх членів сімей або родичів, або воює, або загинули. Тому навіть оті цифри, що нас Генштаб подає підтверджені, напевно, можна множити на два. Так, звичайно, вони, якщо в плані вагнерів, там різні цифри подають до п'ятдесят тисяч ув'язнених. Так, це в їхньому розумінні генетичне сміття, яке, яке їм не шкода взагалі, бо для нас будь-кого людське життя є цінним.
І це, принаймні, не призвело до внутрішніх коливань в Росії. Але оце, що вже відбувається, таке кипіння всередині, ми не знаємо, наскільки там серйозно вже зібралися ці бульбашки незадоволення і коли вони можуть вирватися з-під кришки. Так що очікуємо, боремося, працюємо, а далі будемо бачити.
Пане Іване, дуже тішить е, ваш оптимізм. А скажіть, будь ласка, тобто з точки зору того, що е, відбувається на фронті, точніше те, що відбувається на фронтах, тобто принципово а, а, в а, підходах, в тактиці і стратегії російської армії нічого не змінилося після того, як Герасимова призначили або повернули його на посаду командувача російських окупаційних військ в Україні.
Якщо брати безпосередньо особ... Герасимова як особистість, як військового, зрозуміло, це вихованець старої радянської школи. І тактика, стратегія і військова доктрина, яку він підтримує, це військова доктрина Радянського Союзу, з такими, знаєте, бронетан... воювати бронетанковими клинами, не щадячи жодним чином піхоту, тобто намагання масами перебити, кількістю перебити якість. Але це якщо розглядати Герасимова як військового, як воєнного. Але якщо розглядати Герасимова як основоположника теорії гібридної війни, тобто, умовно кажучи, як військового політтехнолога, звичайно, ми бачимо зміни в, в агітпромі Росії. Це, по-перше, те, що росіянам, те, що ми з вами говоримо, починає нав'язування цього, що якщо ми без Путіна, або якщо ми програємо, то ми зникнемо як країна, або як населення, і підігрівання наших внутрішніх, я б сказав, вкидів, які відбуваються в Україні. Тобто, якщо по великому рахунку розібратися на фоні скандалів, які потрясли Україну, і ми всі про них знаємо, це насправді, беручи до умови з десяти скандалів, з десяти, я беремо чисто як цифру, як чисту цифру, вісім насправді були непідтверджених.
Угу.
Але акцент про це е, су, е, населення сіється, знаєте, сумнів, мовляв, от ви бачите оцей факт, оцей там про тих, про корупцію, він підтверджений, значить усі вісім, які, які не є брехливими, але вони теж, напевно, правдиві, просто там хтось оправдався. І ця система зараз запрацювала дуже серйозно. Ми бачимо, що е, в нас починають висмикуватися такі е, телеграмні консерви, які вони до цього часу виглядали як е, чисто проукраїнські, про, про військові, але вони зараз починають вкидувати такі акценти, знаєте, з принципу не все так однозначно. А мобілізація – це страшно, страшно, страшно.
Ну, зрозуміло, що ведеться інформаційна війна.
Так, таке враження, що у нас дотепер не було мобілізації. Так, у нас донабирали людей, так, у нас була постійна підготовка. Але чомусь зараз підняли якийсь гвалт, почали з'являтися незрозумілі ролики, що людей ловлять на вулиці і забирають і в комісаріати, і в ці центри комплектування. Щоправда, ми вже маємо декілька підтверджених фактів, що це була чисто російська постановка. Ми маємо приклад, коли поліцейські затримували злочинця, який сокирою порубав свого друга, але це росіяни перекрутили в медіа і подали навіть на український медійний простір, що це поліцейські в'яжуть людину, яка не хоче йти воювати. Тобто от в плані оцієї, оцього, знаєте, такого е, конструкту, такого сегменту е, про ідеологічного, про політичного, політтехнологічного і військового, Герасимов наразі в Росії зумів найкраще це поєднати. І бачимо, що він усуває також своїх конкурентів, бо це, що вони Пригожина відсунули в сторону, бо скажу теж прямо і зразу, я не вірю, що Пригожин чи його робота по набору ув'язнених з тюрем закінчилась. Насправді вона як працювала, так і працює. Можливо, це теж один з елементів гібридної війни, бо, мовляв, вони нам демонструють, що ми от уже ув'язнених не беремо, але потім десь для якогось удару вони їх знову застосують. Хочуть зробити для нас такий, знаєте, маленький неприємний сюрприз. Але, знову ж, ми вже це, якщо ми це вже обговорюємо, значить це прораховано. Бо якщо повертаємося отут, знову ж, в розмові про Пригожина, вагнерівців, як бачимо, вчора, вчора з'явилося так у медійному просторі ролик, такий дуже постановочний, де вони там ковалдують свого колишнього вагнерівця. Тобто ми бачимо, що відбу-, є якийсь комплекс системи, який що в медійному просторі працює, що на фронті. Звичайно, зараз українці напружені, бо повідомлення з фронту приходять і такі досить нетривіальні, напружені, ну це ж війна в кінці кінців.
Так, пане Іване.
І, і воно, але воно, ми бачимо, підігрівається, підігрівається, підігрівається. Наскільки їм вистачить сил і ресурсу засобу, ми побачимо. Бо насправді десь менше ми обговорюємо той факт, що вже з п'ятого лютого є ембарго на купівлю нафтопродуктів в Росії. І в них оця подушка, на яку вони розраховували нафту, нафтову, також зараз починає просідати. Тобто в них в теж геометричній прогресії кошти, які вони можуть безболісно, ну більш-менш безболісно витрачати на війну, теж дуже-дуже сильно просідає.
Іване, тут треба розуміти, що санкції – це гра в довго і, направду кажучи, Варто ж відзначити, що і ці санкції, які б вони не були, хтось їх там критикує, що вони є не надто жорсткими, але все ж таки діють. А от щодо Пригожина, нещодавно він дав інтерв'ю, в якому сказав, що для завоювання Донбасу, приблизно він сказав так, Росії необхідно рік, півтора чи навіть два, і навіть е, наголосив на тому, що у нього є свій план походу російської армії до Ла-Маншу. От мені цікаво, взагалі, звідки взялись ці цифри і наскільки вони корелюються із ем, тими вимогами щодо часових вимірів так званої С В О, а, про які сказав е, Пригожин.
Жодним чином вони не мають якоїсь кореляції, жодним чином вони не мають якогось серйозного смислового навантаження. Це е, просто було вкид в інформаційний простір з метою, власне, його обговорення. Бо в будь-якому випадку, якщо будемо обговорю, обговорення відбувається його розмов, його фраз, він залишається в медійному просторі, а залишаючись в медійному просторі, він е, при тих розкладах, що зараз є в Росії, при загрозах для нього особисто, він е, отримує певний імунітет. Бо зараз, якщо про нього медійно говорять, е, про його там заходи до Ла-Маншу, де не Ла-Маншу, в найгіршому випадку, якщо його зараз фізично знищують, Росія отримує національного героя, який хотів усіх перемогти і міг, і знав терміни, строки. Крім цього, в нього конфлікт з ще одним речником Путіна, а це, це ж правда, з Ігорем Стрілковим, який критикує всіх і вся, який критикує ж його, теж звинувачуючи без непрофесійності. Тобто це зараз виглядає, що кожний з них е, намагається в силу своїх можливостей, в силу своїх кураторів втриматися в медійному просторі, таким чином отримавши певний, певну індульгенцію на виживання у цій внутрішній боротьбі, яка зараз відбувається в Росії. Бо Герасимов, як кадровий такий закостенілий військовий, звичайно, він не сприймає ні Пригожина, ні Стрілкова, ні е, навіть самого Кадирова. Бо ми бачимо, що і Кадиров зараз, е, перейшовши з тіктоків і з погроз там захопити всіх і вся, теж збирає своє вузеньке коло і розповідає їм, проводить такі наради, знаєте, а-ля Лукашенко, звідки зараз буде на нас наступ готовитися.
Да, тільки карти не малює, не показує.
Тобто ми... Так, тільки карти не показують. Тобто, насправді, в їх, в них, вони теж, попри все, що армія воює на політичному просторі, вони зараз займають всі вичікувальну позицію в своєму середовищі. Я не здивуюся, якщо зараз пливе інформація, що вони активно проводять переговори з західним світом. Бо, бо вже в більшості Всі розуміють, що після...
Ну, є така інформація, що начебто ці переговори або натяки на переговорний процес ведуться, і різні вежі е, Кремля, уповноважені особи, ну, кулуарно намагаються от вести цю комунікацію із Заходом, хоча, ну, розуміємо, що на офіційному рівні, ну, принаймні в публічній а, площині, таких контактів немає.
Але мета в них одна, якщо вони розуміють, що Росія розвалиться, щоб хоч кожен з них на своєму князівстві залишився в силу якихось домовленостей з європейцями або ж тими ж самими азіатами, бо з азійцями, бо в них та ситуація, що вони зараз опиняються в дуже такому цікавому колі е, друзів-недругів, знаєте, які сьогодні начебто там з ними друзі, але завтра будуть недругами. Той самий Китай, та сама Японія, яка починає зараз чітко заявляти, що Курили не там відчужені, а окуповані, не називає спірною територію острови, а називає, власне, окупованою. Китай свої, крім Китаю, також ми знаємо, що та так в кінці кінців навіть ті ж самі прибалтійські країни, там чи німці починають згадувати, що Кенігсберг Росії зайво належить, фіни заговорили, що потрібно повертати цю територію, яка була е, окупована під час російсько-фінської війни. Тому насправді всі зараз зготуються і чекають, який буде результат в Росії е, у війні з Україною. А тоді е, побачимо.
Пане Іване, давайте з вами обговоримо а, події під а, Вугледаром. От, а, за словами начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування полковника Олексія Дмитрашковського, під Вугледаром знищено майже всю елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської е, піхоти. І він також сказав, що вже втричі за час повномасштабної війни е, ця сто п'ятдесят п'ята бригада змушена була переукомплектовуватися перший раз після Ірпеня та Бучі, тобто їм уже не звикати. Тут багато було розмов, що от Росія починає готувати такий масштабний наступ, і от за свідченнями і Міністерства оборони Великобританії, наступ то він іде, і ми, зокрема, про це вам говоримо, але він є непідготовленим, і саме оцим наступом Росія переслідує, скоріше за все, політичні, не політичну мету, аніж от військову. Що вам відомо а, з приводу цієї події, що відбулося під Вугледаром?
Ну, вони там пробували декількома колонами наступати, були знищені буквально прямим вогнем. В чому суть, я не знаю. Швидше всього, вони кинули на прорив елітні підрозділи з розрахунку, що або наші не зуміють зорганізувати оборону, або вони вчинять прорив. Бо якщо відслідковувати цю інформацію, що ми можемо обговорювати, за морською піхотою ззаді не було піхотних, звичайних піхотних лінійних підрозділів, які би їх могли підтримати і прикрити під час навіть прориву. Бо що десантники, що морські піхотинці, їхня задача в, ну, в конкретному вузькому напрямку вчиняти прорив, займати позиції до підходу уже піхотних бригад, частин на важкій техніці, з танками, з бронетехнікою. І це, що самі морські піхотинці наступали на танках і на Б М П, показує, що їх спробували використати як звичайну піхоту. А це може говорити тільки про один випадок, що в них досить видно на даному етапі криза, власне, у важкій піхоті, підготовленій звичайній піхоті, ну, як мінімум, потребує кращого. І на ударних напрямках вони не... Тим паче, це не було з підтримки, скажімо, авіації потужної. Це теж нонсенс. В чистому полі відправляти бронетехніку без підтримки авіації. Так, вони там завдали декілька ракетних ударів були попередньо, але я думаю, що це швидше хтось з команд...
Тобто це таки...
командувачів в цьому напрямку вирішив вислужитися.
Угу.
І, як завжди, по, по привичці кинув їх у, у таку м'ясорубку.
Пане Іване, ми, зокрема, з вами спілкуємося напередодні вже, якщо мені пам'ять не зраджує, дев'ятого Рамштайну, і, зокрема, на цьому зібранні обговорюватиметься підтримка Збройних сил України, в першу чергу йдеться про військову підтримку. Ця тема, все, що пов'язане з військовою підтримкою, наданням необхідного, вона є делікатною. Скажіть, будь ласка, от ми інформацію то отримуємо відкрито, публічно, коли оприлюднюються ті чи інші списки пакетів цієї військової допомоги. Те, що оголошується, воно на фронті вами особисто відчувається? Ви це бачите? Ви це спостерігаєте?
Це добряче спостерігають вони. Бо за цей тиждень, за цей тиждень, по офіційних даних, винесено, знищено більше десяти їхніх складів і командних пунктів. А що склади, що командні пункти від передка у них знаходяться в мінімум шістдесят кілометрів. Такого, такої вакханалії, як у них було раніше, що за три, п'ять, десять, навіть п'ятдесят кілометрів стояли величезні склади, з яких вони робили поставку на передову лінію, зараз вони собі дозволити не можуть. А це означає, що добре спрацьовує розвідка, яка в глибу тилу вичисляє ці пункти, і командні, і склади.
Це означає, що є ракети, які туди прилітають mm-hmm. дуже цільово. Це означає, що е, ракети не шкодують і тільки виявляють, от ті ж самі склади, які у них зараз, вони не є настільки стаціонарними в них, як було раніше. Тобто вони, умовно кажучи, на склад на відстані там п'ятдесят, шістдесят чи навіть сто кілометрів, е, вони його за, заповнюють боєкомплектом, але зразу намагаються його звідтам вивести, розділити і потім заново. Тобто там такої вже немає, як раніше було, що там стаціонарні склади стояли місяцями. Командні пункти постійно змінюють по, по місце перебування, але це все відбувається. Тому е, навіть той сам факт, що м, росіяни хваляться трофеями, якщо їм вдається щось здобути, як бачимо ми, що це зброя натовських зразків. Я чому це говорю від протилежного? Бо е, розповідати мені, як українському військовослужбовцю, ну, зрозуміло, ми це бачимо і спостерігаємо, і, і наводимо, і охороняємо в залежності від того, що є. Але це все виглядає, ну, типу, з нашої сторони бахвальство. А я кажу про те, що отримують вони. От вчорашній відеоролик гарний, якщо ви бачили, там три, три кулемети натовського зразка, коли піхотинці під Бахмутом показують, який шар гільз у них під ногами. А це означає, що там було декілька тисяч набоїв, як мінімум. Це означає, що ті короби, які йому, їм хтось привіз, а короб важенький, а хтось мусив привезти їх, поставити. Вони знали, куди стріляти, точно в простір ніхто не стріляв. І це означає, що їм не приходилося економити. Це навіть з піхотної зброї ми починаємо, такого, знаєте, найпростішого рівня. А артилерія, ну, вони вже там просто від, від неї, від щастя, від нашої артилерії росіяни, бо е, на даному етапі е, вони не мають переваги в артилерії. Ну, вони не мають такої. Зараз артилерія в нас паритетно воює, що наша, що їхня. А якщо враховувати, та, та, а якщо враховує, що ми забезпечені високоточкою снарядами, ну, там ще цікавіші моменти.
Тобто вже це досягнути.
Повірте, якщо б вони е, могли себе почувати вільготно, або хоча б відчувати себе вільготно, вони би вже давно це використали, акумулювали і кинули проти нас.
Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі вам, що ви робите для всіх нас, для всієї України. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України та військовослужбовець, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе, обов'язково почуємось і побачимось. На все добре.